Люди, це треш. Бар «Нептун» в ресторані «Маяк». Зараз я знаходжусь біля закинутого ресторану «Маяк» в Дніпрі. І це наразі найсумніша будівля. Півроку тому тут зникла охорона, і сумні наслідки вже є, бо те цінне, що там було всередині, вже знищили. На вході тут гостей зустрічали такий барельєф, їх автор Юрій Павлов. Дніпропетровський художник, який зробив відому, наприклад, музу біля оперного театру, дуже красива робота. І зараз покажу вам також з цієї сторони такі гарненькі роботи. Ось, власне, автограф Юрія Павлова на барельєфі. Дуже хороша робота. А це наш нещасний маяк. Оце ось наслідки заходу туди підлітків. Такого не було. Тут пі***ць. Ось можна побачити, що тут були такі склоблоки, але потім, видно, вже в нульових чи 90-х тут була реконструкція, осучаснення. Заклали все гіпсокартоном. Зверніть увагу, тут колони, вони були вкриті гранітом спочатку, але потім за чимось нанесли цю страшну фарбу. Тут все відкрито, тут просто все, тут абсолютно вільний доступ, і це біда, насправді. Тепер момент істини. Люди, це треш, це треш. В травні місяці, коли я сюди приїхала, тут все було ціле. Це справжня біда. Весною мені пощастило побачити це панно цілим, але я знала, що таке закидьки і як довго в них живуть якісь монументальні і декоративні роботи. Тому я одразу звернулася до начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Дніпра Надії Лиштви з тим, аби вона допомогла знайти шляхи порятунку цього панно. В першу чергу ми знайшли контакти власників, зв'язали з ними, розповіли про проблему. І ті відреагували тим, що заколотили входи, повісили замки, але це ненадовго допомогло, тому що замки не є проблемою для підлітків, вандалів. І скоро маяк знову був відкритий. З'являється фото того, що хтось розмалював панно і надбив його. Ми знову до власника. Треба рятувати, треба його вивозити звідси, тому що воно тут не вціліє. І ось нещодавно мені прислали фото от такого вже стану.
Я готова була вже за власний кошт забрати це панно, десь знайти гроші, замовити якусь вантажівку, знайти місце, де його зберігати, але просто щоб воно було цілим, тому що це, що ми бачимо позаду, це було питанням часу. Знову зв'язалися з власником, але він дозвіл на демонтаж не дав. І тепер воно просто отак лежить. Це дійсно катастрофа. Раніше тут був бар, і унікальність цього панно полягає в тому, що воно було якби одночасно і великим гігантським світильником. От тут ви можете побачити, наприклад, тут так важко підступитися через руйнування. От в таких місцях ось були лампи, і воно як наче зсередини підсвічувалось. Абсолютно дивовижна робота. Оскільки цей зал називався «Нептун», то це панно імітує дно моря, океану, такі ефекти коралів, якихось морських жителів. Дуже тонка робота. І я, як людина, яка передивилася повно монументальних робіт по Україні, можу з певністю сказати, що нічого подібного більше ніде в Україні немає. Подивіться, яка стеля. Абсолютно дивовижна робота. Автори – це два художники на прізвище Триколенко. Вони зробили таку неймовірну роботу. І я довго мріяла потрапити сюди, аби побачити це все на власні очі, тому що я бачила лише в старенькому радянському альбомі, що тут була барна стійка, відпочивали люди під цією штуковиною. А ось зверніть увагу на стелю. Такі люстри, дивовижна робота. І мені так шкода його, господи. Правда, я не знаю, що робити, до кого звертатися, щоб хоч хтось врятував ці залишки, врятував це панно, бо дійсно аж плакати хочеться. І як його шкода, що таку унікальну річ знищили і продовжуватимуть знищити. Отак, будівля півроку побула закинутою, і все, її нема. Я, знаєте, ще не сумніваюся, що тут можна очікувати якусь підпалу, тому що це класика поведінки неадекватних людей. Потім цю будівлю задешево продадуть і знесуть. Ну, так, принаймні, у нас було. Дивіться, боже, я стою, у мене тут оця... Не знаю. Не знаю, що сказати. Це трешак. Це повний треш. Бар «Нептун» в ресторані «Маяк». Закінчився. Ось вікно вибите абсолютно, тобто будь-хто спокійно заходить прямо до панно. Раніше сюди не можна було взагалі потрапити, і слава Богу, принаймні воно все було ціле. Тепер все. Я не знаю, хто може допомогти.